24 години на добу, 7 днів на тиждень. Рятувальники на варті вашої безпеки. Сьогодні ми поговоримо про основні події травня. Це короткий відео підсумок місяця, і ми розпочинаємо.
Перед початком календарного літа тривали роботи з облаштування місць відпочинку на воді. Цього року органами влади їх визначено 17. Водолази здійснили очищення ден акваторій, послуговуючись сучасною технікою. Безперервно тривала просвітницька робота з навчання населення основ безпеки, у тому числі щодо відпочинку та перебування на водоймах. Зважаючи на суху теплу погоду, ризик виникнення пожеж в екосистемах залишався високим. Аби запобігти таким пожежам, рятувальники також інструктували населення щодо заборони спалювання сухої рослинності. Крім того, систематично моніторили ситуацію в лісових масивах та зонах відпочинку під час аеророзвідки. На початку місяця на Волині відкрили 103-й підрозділ місцевої пожежної охорони у селі Березовичі Володимирського району. Що більше буде таких формувань, то вищим буде рівень протипожежного захисту населених пунктів та їх мешканців. Травень був плідним на різноманітні заходи для дітей. Упродовж місяця, що минув, в області відкрили 7 класів безпеки. З-поміж безпекових локацій для дітей рятувальники започаткували навчальні заходи у форматі Open Air. Для них проведені заняття з пожежної та протимінної безпеки. Також працював майданчик психологічного гарту, платформа арт-терапії та бульбашкове шоу. З роботою безпекового простору ознайомилися посадовці органів обласної влади та разом з керівниками ДСНС обговорили подальші перспективи розвитку дитячого руху юних рятувальників на теренах Волині. Наприкінці місяця підбили підсумки обласних конкурсів з безпеки життєдіяльності, що були реалізовані впродовж навчального року. Нагородження призерів конкурсу дитячих робіт «Діти за безпечне майбутнє» та команди переможців юних рятувальників відбулося в розважальному центрі «Адреналін». Дітей вітали рятувальники Головного управління ДСНС області, посадовці обласного управління освіти і науки та Департаменту культури, молоді і спорту, а також обласного центру позашкільної освіти. У травні співробітники ДСНС у складі команди молодіжних лідерів Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки» пройшли фахові тренування у Німеччині, де поглибили знання з домедичної підготовки, пошукових та рятувальних робіт різного типу.
На Волині відбувся 34-й міжнародний меморіал з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля. Змагання відбулися за участі представників ДСНС, посадовців органів обласної влади, працівників поліції, Нацгвардії та ветеранів. У меморіалі взяли участь 12 команд рятувальників. Перше місце у загальнокомандному заліку виборола команда Черкаського інституту пожежної безпеки. Волиняни підійнялися на другу сходинку п'єдесталу пошани, а третіми стали рятувальники нашої незламної столиці.
Такий був травень у нашому об'єктиві. Який буде наступний місяць, залежить ще й від кожного з нас. Бережіть себе, а у випадку небезпеки пам'ятайте, ми поруч.